Вітаю! Вас взяли на нічну зміну в Павлівську психіатричну лікарню Голосіївського району Києва. Так, та сама лікарня, ту, яку закрили у 2003 році після сумнозвісного інциденту в кафетерії. Що там сталося, ніхто не знає напевно, звіти зникли, камери так і не знайшли, а ті кілька тих, хто вижив, ну, вони вже не можуть говорити, буквально. Але подивіться з хорошого боку, зарплата втричі вища за середню, графік роботи гнучкий, контракт уже підписаний. Справді, ти підписав його вчора, пам'ятаєш? З тим чорним конвертом, який з'явився нізвідки на твоєму столі. Ви починаєте сьогодні, рівно опівночі, без нагляду, без старожилів, без історії хвороби. Тільки ви, набір старих ключів і буфер обміну з вашим іменем. І одну записку, написану від руки, заховану в кишеню вашого лабораторного халата. Якщо хочеш вибратися живим, дотримуйся інструкцій. Ось що залишилося. Правила. Деякі мають сенс, деякі ні, але всі вони об'єднані одним, їх написав той, хто не закінчив зміну. І чомусь вони постійно оновлюються. Все самі. Ласкаво просимо. Зробіть глибокий вдих і зверніть увагу. Ось перший. Правило 1. Ніколи не відповідайте на домофон після 03:11. Головний домофон розташований поруч зі стійкою реєстрації, на тій же панелі, де гаснуть сигнальні вогні північного крила. Ніхто не знає, чому він досі пищить. Вся будівля з 2015 року відключена від електромережі. Але щоночі о 3:11 дзвонить. Одне кільце. Різке, безперервне, яке неможливо проігнорувати. Ви відчуєте бажання відповісти. Голос на іншому кінці буде дивно знайомим, наче голос когось, кого ви зустрічали раніше. Це може звучати як ваша мати, ваша найкраща подруга, подруга з коледжу. Вони скажуть вам, що вони в пастці в підвалі. Вони будуть благати вас відімкнути двері в підвал. Вони прошепочуть твоє ім'я. Не відповідай. Якщо ви це зробите, першим симптомом буде дзвін у вухах. Тоді коридори зміняться, карта більше не працюватиме. У вікнах відображатимуться зображення кімнат, яких немає на цьому поверсі, і ви почнете чути власні кроки за собою. Ігноруйте це. Вимкніть радіо, замкніть двері, переверніть бейдж і чекайте. В абсолютній тиші. Зв'язок завжди триває 7 хвилин. Після цього домофон замовкає. Але якщо він дзвонить знову після 03:18, це означає, що вже пізно. Минулого тижня інтерн Ігор подумав, що це жарт. Він відповів на третій дзвінок. Він не кричав, не плакав і не тікав. Він просто ходив коридорами, заходив у кімнати, яких немає на офіційному плані. Наступного дня знову задзвонив домофон. Це був голос Ігоря. Кличуть на допомогу.
І з тих пір ніхто не відповів. Правило 2. Якщо ліфт спускається сам, сховайте свій значок. Центральний ліфт у Павлівській лікарні мав би не працювати роками. Силові кабелі знято, електрощит опломбований. Проте іноді, від 1 до 4 разів на ніч, він рухається сам по собі. Без попередження, без встановленого пункту призначення. Воно просто рухається. І коли це відбувається, воно завжди падає. Ви можете почути чіткий звук, приглушене дінь, що лунає коридором на першому поверсі, навіть якщо ви на трьох поверхах вище. Це короткий, різкий звук, за яким слідує металевий скрип відчинених дверей. Ніколи не заглядайте всередину, ніколи не намагайтеся побачити, хто залишився. І, перш за все, ніколи не майте свій значок, коли це станеться. Біжи до найближчої ванної кімнати. Бажано другий поверх, санвузол східного крила, єдиний з робочим змивом. Зніміть бейдж з шиї, складіть один раз і викиньте в унітаз. Змийте туалет двічі. Йому потрібно повірити, що вас більше немає. Ніхто точно не знає, хто чи що спускається на ліфті. Але відомо, що він відстежує значки. Він може не бачити вас, він може не чути вас, але він відчуває ламінований матеріал, прикріплений до ваших грудей, і буде слідувати за сигналом, поки не знайде вас. Не намагайтеся сховатися на четвертому поверсі, навіть якщо це виглядає як шлях втечі. Світло там ніколи не гасне, навіть коли будівля знеструмлена. Двері в кімнату 408 завжди прочинені, зсередини постійно чути дихання. Нікого, хто піднявся на четвертий поверх у рухомому ліфті, більше ніколи не бачили. Також їхні значки не були знайдені. Якщо ліфт спуститься сам, у вас є рівно 20 секунд. Достатньо часу, щоб втекти, сховати свій ідентифікатор і сподіватися, що цього разу це просто перевірка вашої уваги. Правило 3. Пацієнта в палаті 237 більше немає в живих. Але він ще в черзі за кавою. Комора для персоналу, розташована в кінці коридору в західному крилі, виглядає нешкідливо. Біла плитка, два пластикові столики, електрочайник, який ніколи не вмикався, і кавоварка, яка подає лише тепленьку воду зі смаком іржі. Уникайте заходити туди після другої години ночі, але якщо вам потрібно, заходьте обережно та спостерігайте в тиші. Якщо хтось сидить за столом у кутку, одягнений у лікарняний халат, забруднений засохлою кров'ю, і дивиться на пару з чашки, не говоріть, не рухайтеся різко. І ні в якому разі не згадуйте вголос число 237. Це була його кімната. Його медичну документацію знищили, але звіти збігаються. Він помер у 1997 році після спалаху. Він поранив трьох співробітників, намагався випити розчин формальдегіду, його стримували простроченими заспокійливими. Він перестав дихати ще до приїзду швидкої допомоги.
Однак з 2009 року він з'являється на кухні від 2 до 4 разів на тиждень, завжди по вівторках. Якщо він пропонує вам цукор, скажіть йому, що у вас діабет. Якщо він коментує погоду, погоджуйтеся, навіть якщо йде кров. Якщо він скаже, що почувається самотнім, уникайте співчуття. Будь-який емоційний прояв сприймається як запрошення. Він не шукає дружби, він шукає компанію в кімнаті 237. Ніколи не сідайте за стіл, ніколи не приймайте напій, ніколи не вмовчіть більше 10 секунд. Він ненавидить тишу. Він вважає, що це знак того, що ви його впізнали. І як тільки він упізнав його, він піде за вами, навіть якщо вам здається, що ви самотні. Якщо він встане, біжіть без вагань. Ігноруйте коридори, ігноруйте зламані сигналізації, ігноруйте тих, хто кличе ваше ім'я в педіатричній палаті. Прямо до аварійного виходу, який веде на вулицю Велику Васильківську. Це єдиний, який йому поки що не вдалося перетнути. Не повертайся за своїми речами, не оглядайся назад і не повертайся до комори наступної зміни. Якщо він не знайде вас, він шукатиме когось іншого. Якщо він вас знайде, кава подається. Правило 4. Якщо ви чуєте кроки з пологового будинку, зупиніться і дихайте повільно. Павлівське пологове відділення закрили у 1992 році після повідомлення про несанкціоновані досліди. З тих пір він залишається замкненим, опечатаним бетонними плитами та сталевими дротами. Незважаючи на це, іноді вночі можна почути тихі кроки, що відбиваються на плитці. Ритмічний візерунок, як крок маленьких босих ніжок. Ці кроки ніколи не наближаються прямо, вони ходять по колу, навколо того, хто рухається. Якщо ви йдете коридором і помічаєте, що звуки стають голоснішими, зупиніться, негайно. Неважливо, везете ви документи, ліки чи іншого пацієнта. Стій абсолютно нерухомо і дихайте повільно. Вони виявляють вібрацію в повітрі, не звук. У деяких старих звітах радянських часів, які досі зберігаються в колишньому Львівському адміністративному корпусі, між рядками згадується експеримент під назвою «Проект Тиха колиска», щось на зразок тихої колиски. Діти, народжені в абсолютній ізоляції, без дотику, без звуку, без світла. Народжений, щоб чути те, чого не чує ніхто інший. Кажуть, троє з них вижили, і один тут залишився. Якщо кроки зупиняються позаду вас, не обертайтеся, ніколи не повертайся. Зачекайте, доки ви не відчуєте холодне дихання, що повзе до вашої шиї. Це означає, що його немає. Ви можете знову ходити, але повільно. І ніколи в пологовий будинок. Вона ненавидить відвідувачів.
Правило 5. У середу не одягайтеся в біле, навіть не в шкарпетках. Під час нічної зміни в середу ви помітите незвичайну тишу близько 2:45 ночі. Така тиша, здається, поглинає природні звуки будівлі, ні протікання, ні вітру крізь щілини, ні навіть тріскотіння старого радіатора в коридорі 3Б. Ця тиша знаменує її вхід. Ніхто не знає її ім'я. Деякі старі записи з Харківської психіатричної лікарні згадують ув'язненого, відомого лише як Паєнська біла, білий пацієнт. Офіційно в Павлівку її так і не перевели, але повідомлення про її спостереження надходять з 2001 року. Вона ненавидить білий колір. Можливо, це було тому, що вона провела майже 12 років у повній ізоляції, загорнувшись у простирадла та оббиті стінами у палаті 6. Можливо, це було тому, що медсестри носили білі халати. Можливо, це було не через жодну з цих речей. Факт. Будь-який білий одяг, одягнений під час вашої зміни, буде помічений і позначив. Недостатньо сховати це під уніформою. Колір вас приваблює. Будь то шкарпетка, білизна, бинт або навіть одноразова носова хустка. Якщо є біле, вона його знайде. А коли вона знайде, піде за ним. Підтверджені звіти включають сліди босих ніг, які з'являються за спинами лікарів у файлах спостереження, шафки відкриваються самі собою о 3 години ночі, а постійно білизну зривають з пацієнтів, коли вони сплять. Один мешканець зник лише в білій кепці з написом «Львів Medical Fest». Тіло так і не знайшли. Але кепка виявилася через кілька днів чиста, складена на подушці в кімнаті 11Б. Якщо ви забули і випадково одягнули щось біле, коли настала тиша, є лише один вихід. Біжи в морг. Так, морг. І заходь у морозильну камеру 02, єдина з ручним замком зсередини. Зачекайте до 4 ранку ночі і не заснути. Вона не любить холодів. Правило 6. Ніколи не приймайте допомогу двірника. Він тут не працює з 1984 року. Під час вашої пізньої нічної зміни ви можете зустріти худорлявого чоловіка в вицвілому сірому комбінезоні з ліхтариком, який ніколи не вмикається. Він ходить коридорами без жодного звуку. Він ніколи не оголошує про свою присутність. Він з'являється лише тоді, коли вам найбільше потрібна допомога. Двері палка, світло виходить з ладу, стільці тягнуть самі.
Коли дискомфорт досягає апогею, він з'явиться в кінці коридору і запропонує допомогу. Завжди ввічливий, завжди спокійний, завжди дивиться прямо на вашу ліву руку, ніби він точно знає, що ви тримаєте. Відмовитися. Згідно зі спаленими папками, знайденими на покинутому складі в Броварах, колишнього двірника звали Василь Петренко. Зростковий працівник, він ніколи не пропускав жодного дня. Аж поки взимку 1984 року не замкнув геріатричне відділення зсередини і не вимкнув опалення. 15 пацієнтів замерзли на смерть. Причина так і не була виявлена. Коли відкрили палату, Василя серед тіл не було. Або серед живих. Відтоді подібні історії повторювалися. Нові співробітники повідомляють про неочікувану допомогу в ремонті обладнання, яке ніколи не повинно було працювати. Дехто каже, що він провів їх у райони, яких офіційно не існує, наприклад, підвальний коридор Б2, поверх, який не відображається на жодній карті, але час від часу з'являється на камерах відеоспостереження зі слабким і спотвореним сигналом. Якщо він скаже ваше повне ім'я, перебийте його. Якщо він запропонує вам ліхтарик, відмовтеся. Якщо він каже, що збирається відвести вас у безпечніше місце, збрехайте. Скажіть йому, що ви вже чекаєте керівника. Не дивіться йому в очі. Кажуть, що вони вкриті тонкою плівкою, як старий лід. Якщо сумніваєтеся, продовжуйте рух, і якщо можливо, тричі ступніть правою п'ятою. Здається, це його бентежить. І ніколи, ні за яких обставин не просіть його відкрити двері. Він завжди так робить, але ніколи не той, який тобі потрібен. Правило 7. Якщо хтось покличе ваше ім'я в коридорі психіатричної палати, ніколи не відповідайте. Психіатричне відділення лікарні, що виходить на вулицю Житомирську, являє собою лабіринт вузьких коридорів і дверей з тріснутим матовим склом. Вночі повітря тут важке, пахне простроченими ліками та вогкістю. Якщо ви йдете поряд і чуєте, як вас кличуть на ім'я, не обертайтесь і не прискорюйте крок. Стій спокійно, мовчіть, зробіть вигляд, що не почули. Кажуть, у 1998 році так зник колишній директор лікарні, чоловік на ім'я Олександр. Він почув своє ім'я, обернувся, щоб відповісти, і більше його ніхто не бачив. Деякі ветерани кажуть, що голос, який дзвонить вам, не чийсь із живих. Це ідеальна, спокійна імітація, яка намагається переконати вас зупинитися. Голос шепоче вимовляє особисті дані, такі як назва вашої школи, ваше дитинство, навіть секрети, які знаєте лише ви. Якщо ви відповідаєте, ілюзія руйнується і з'являється справжня річ – тінь, яка не ходить, яка не дихає, яка просто чекає, щоб зайняти ваше місце. Якщо ви стоїте на місці й не відповідаєте, голос зникає через кілька хвилин, але тиша, яка залишається, стає ще важчою.
Якщо ви будете дотримуватись правил, ви можете вижити, а можете й ні. Ви погодилися б працювати тут, або ви б віддали перевагу продовжити пошуки роботи в Києві. Як ви думаєте, якого з цих правил було б найважче дотримуватися? Прокоментуйте нижче та будьте обережні з домофоном.